Сьогоднішній вернісаж присвячений такій знаменній даті, яке, яка не, не, не кожен день може бувати в нашому житті і в нашій історії. Це чемпіонат Європи з футболу. От, під такою красивою, красивою назвою Євро дві тисячі дванадцять. Е, під час цієї події, яка буде проходити, я думаю, що Україна е, може також е, про себе переконливо заявити, як вона заявила і заявляє на сьогоднішній день це в образотворчому мистецтві, в червоному слові, то я думаю, що вона може заявити також себе і в спорті, тому що є на це надія.
Стіни виставкової зали прикрашали картини різних жанрів. Це і пейзажі, і портрети, і натюрморти. Григорій Федоренко зізнався, що грав у футбол з дванадцяти років і любить цей вид спорту. Як художник він вперше представив свою роботу такому загалу.
Брали з декількох робіт одну мою роботу, але для мене це дуже приємно, так як я будемо казати, новичок, хоча вже якби за п'ятдесят, але для мене дуже приємно, відібрали роботу і вона експонується тут. А виставка, я подивився, дуже сильна, дуже колоритна, різноманітна і приємне дуже враження. Дійсно, в Житомирі, в області гарні художники, які високий рівень мають.
Хоча виставка і була присвячена Євро дві тисячі дванадцять, на жаль, жодної картини на спортивну тематику наша творча група не побачила.